Дидактична гра "Осінь яка?" Привіт, малята! Ось і настала ця чудова та яскрава пора року осінь. Давайте зараз з вами разом трішки пограємо і визначимо, яка осінь. Якщо йде дощ, то осінь яка? Правильно, дощова. Якщо дме вітерець, то осінь яка, малята? Правильно, вітряна. Якщо листочки дерев забарвлюються в різний колір, то осінь яка? Правильно, різнобарвна. Якщо в лісі виростає дуже багато грибів, то осінь яка, малята? Правильно, грибна. Якщо хмарки на небі закривають сонечко, то осінь яка? Правильно, малята, похмура. Коли зібрали багато врожаю, то осінь яка? Правильно, урожайна. Коли ми з вами одягаємо теплі речі, то осінь яка? Так, прохолодна. Молодці, малята, гарно впорались.